В Україні війна, не оголошена офіційно, але справжня і страшна. Тисячі героїв віддали життя за нашу свободу. Але чи ти знаєш історію звіра? Старший лейтенант Свирид Дмитро, позивний «Звір», рятував побратимів під Бахмутом, тримав позиції в найгарячіші дні контрнаступу, про що свідчить командир 60-го батальйону. Він загинув, прикриваючи своїх під Табаївкою. Матеріали про його подвиг так і не дійшли до Офісу президента. Вони просто зникли. Дмитро вже нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, указ президента номер 223. Але він заслуговує на більше – звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка». Переходьте за посиланням в описі під відео та підпишіть петицію на присвоєння йому цього високого звання. Разом ми можемо зробити так, щоб вся країна знала про його мужність. Також діліться в коментарях петиціями, які потрібно підтримати. Будемо боротися за справедливість разом. Кожен підпис має значення. Дмитро і всі наші герої заслуговують на пам'ять і шану. Слава Україні!